Пріоритетне право на компенсації за знищене житло за програмою «єВідновлення» отримають усі категорії В П О. Усі. Дійсно, це дуже багато людей, але у зв'язку з тим, що ми знайшли можливість, і також цим же законом одинадцять нуль двадцять вісім ми передбачили можливість спрямування залишків бюджетних коштів на двадцять четвертий рік, це п'ятнадцять мільярдів гривень, близько п'ятнадцяти мільярдів, спрямувати саме на фінансування, на компенсації, на виплату сім'ям В П О, які е, втратили житло. Тобто мова йде про те, що додатково близько десяти тисяч сімей В П О зможуть отримати ще в цьому році і на початку двадцять п'ятого року отримати кошти, е, це втричі більше, е, ніж, е, отрим-, ніж кількість сімей, які отримали, які на даний момент отримали профінансовані житлові сертифікати, тобто отримали нові оселі за повністю знищене, за зруйновані повністю квартири і житло.